Партнери, також була коротка інструкція, як ви можете собі сформувати два окремих посилання для рекрутування учасників або партнерів бренду, тобто мати собі окремо ці два посилання. Алгоритм кроків. Перше, входимо в особистий кабінет, авторизуємось. Авторизувались. Це потрібно для того, щоб тут, в цьому браузері, вас запам'ятало ваше реферальне посилання. Тобто ми зайшли, авторизувались, все окей. Тепер виходимо, вийти, і бачимо, що все рівно наше реферальне посилання ось тут залишається. Тепер ми проходимо в розділ «Приєднуйся» біля кнопки «Увійти», і одразу нам виникає запрошення приєднатися як учасник. Я відкриваю в новій вкладці. Бачу, що відкривається форма для реєстрації, і як я розумію, що це буде моє персональне реферальне посилання для запрошення учасників. Тут є позначка, що це member, учасники, переваги учасників, store – це є магазин, тобто реферальне посилання, і п'ятірки – це є назва мого реферального посилання. Відповідно, у вас буде або ваш номер, або те реферальне, як ви його назвали. Все, я копіюю собі це посилання і використовую для того, щоб надіслати потенційному учаснику або в будь-яких рекрутингових методах, де я хочу рекрутувати учасників. Тепер хочу я взяти посилання для реєстрації партнерів бренду. Прокручую трошки нижче, тут є партнер бренду, дізнатися про партнерів бренду. Я переходжу на сторінку можливостей партнерів. Я бачу, що тут вже є бізнес-можливості, позначка, також є позначка мого реферального посилання, тому я його просто також копіюю і використовую для реєстрації моїх потенційних, для того, щоб надсилати моїм потенційним партнерам бренду або в будь-яких активних рекрутингових діях, де я хочу, щоб в мене реєструвалися партнери бренду. Будь ласка, користуйтесь з гарними результатами.